Ви на каналі «Інклюзивний простір», я Галина Гродецька, це програма «Без обмежень», і сьогодні у мене гість Артем Бутенко. Він проживає у Франції, оскільки в результаті військової агресії Росії проти України переїхав у безпечне місце з Харкова. Тож як йому там живеться, він розповідати зараз нам буде. Але спочатку нагадаю, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб алгоритм YouTube поставив його в рекомендації, воно було доступно більшій кількості користувачів. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій будуть приходити повідомлення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Тож, Артем, ви нас чуєте?
Так.
Добрий вечір. Зараз у нас вечір, і у вас, мабуть, також трошки є різниця в часі, але то нічого, сподіваюся, що в нас вийде така продуктивна розмова. Тож ми розпочинаємо. І перше в мене запитання, як ви їхали в Францію, яка була дорога? Це було зразу незрозуміло, що воно так як, і оцей шлях свій опишіть нам.
Ну, в принципі, а, дорога була непогана. А, ми виїхали із Львова, а, доїхали до Польщі, а, і а, далі можна було їхати далі з Польщі автобусом до Пуатьє. А, та ця можливість, вона виявилась, коли в мене вже були взяті квитки на літак. Е, тому я вирішив все-таки полетіти, і ми полетіли літаком, ми летіли до Парижа, а потім вже з Парижа їхали поїздом до Пуатьє. От. Ну, просто було жаль втрачати квитки, ну і хотілося хоч трошки по столиці Франції погуляти. От. Ми тоді ще, розумієте, коли ти їдеш, ти ще не розумієш, що з тобою відбувається, в тебе ще реальність часто буває така, знаєте, як раніше ми звикли туристами їздити, тому а, спочатку це все сприймається не зовсім належним часом. От. А, і потім добрались до, до Пуатьє, і, в принципі, вже тут е, почали влаштовуватись в Пуатьє.
Це місто, село, що це таке? Розкажіть, бо назва мені навіть ні про що не говорить.
Ми їхали не самі, з нами їхали ще батьки моєї дружини. Вони поїхали автобусом саме від е, Польщі до Пуатьє.
Ну, тому що літні люди, їм автобусом було о, простіше, літаком вони боялися, там неясно було ще як з документами там, а, бо в них е, на той момент не було а, загранпаспортів, їхали по українських паспортах. От, дуже вдячний всім людям і всім країнам за те, що нормально і цю проблему допомогли виконати, нормально поставились і в Польщі, і у Франції, це прекрасно. От, і їх вже привезли сюди до Пуатьє, де місцева асоціація, їх зустріли і влаштували в помешкання, бо тут влаштовують жити в родину.
Угу.
Зразу спочатку тебе влаштовують жити у французьку родину. І ти живеш е, із французами.
А родина – це здорові люди, ну, і без якихось фізичних е, е, проблем, чи різні, як кому е, вийде? Ви, наприклад, про себе.
Ні, ні, звичайні люди, звичайні люди.
<laughs>
Це звичайні люди, які дають е, житло, дають, в них є е, простір, в якому можливо жити. От, їм зразу непогано так пощастило, бо їм дали такий... Ну, спочатку їм було складно, бо вони жили ще й з однією родиною з України, один, одна було, один будиночок на всіх, і там було складно. А потім вони переїхали, вже їм дали е, такий гарний будиночок тільки для них. І там, ну, такий класний будиночок, там прекрасно дуже, вони зараз там живуть. А ми поїхали і е, коли ми приїхали, то також нам дали родину французів. А, розумієте, це з одного боку це непогано дуже, бо ти нічого не розумієш, ти не розумієш, як тобі вирішувати різні проблеми, і ті французи, вони тобі, тобі допомагають.
І вони допомагають. А, а я вибачаюсь, але в мене питання, як ви спілкуєтеся? Французький ж, мабуть, не знаєте, перекладачем користуєтеся, як відбувається комунікація?
От. Але ти не знаєш французької мови, і це вже е, питання кожного, е, хто наскільки е, сучасно орієнтований.
Мгм.
Тому що е, є перекладачі. Є перекладачі, е, Є Google-перекладач і так далі, є програми, якими можна користуватися і на комп'ютері, і на телефоні. І, в принципі, комунікація вистраюється. Ну, щоб відбудувалась нормальна комунікація, треба бажання від тебе і бажання від французів. Вони, в них теж повинно бути бажання у цьому всьому розбиратись. А це потребує зусиль. Не всі люди хочуть ті зусилля докладати.
Мгм.
Тому можуть бути складнощі. Причому складнощі такі серйозні, бо а, може зовсім не бути комунікації, і ти взагалі не розумієш, як же тобі справлятись.
І що тоді відбувається? Вам міняють сім'ю? Як вирішують люди цю проблему, якщо тобі відомо? Ну, немає комунікації, люди не зійшлися, немає взаєморозуміння. Що тоді?
Ну, люди часто не витримують і їдуть із Франції, не можуть.
Ага. А якоїсь такої системи, щоб змінити родину, такого і не передбачено?
Це, це серйозне випробування. Серйозне. Комунікація дуже важко.
Мгм. Ну, гаразд. І, напевно, тим родинам якось допомагає держава, виділяє якісь кошти, е, субсидує це проживання, так?
Так, Франція виділяє кошти і е, дає нормальне, гарне медичне страхування, дуже гарне, е, і виплачує кошти.
Мгм.
Е, десь близько триста п'ятдесят євро на людину.
На місяць?
В місяць, да, триста п'ятдесят — чотириста євро в місяць на людину.
Ну, це достатньо, так? Вистачає чи ні?
А, так, цього вистачає. Але а, не все так просто.
Чому? <laughs>
Тому що платять ці гроші а, перший місяць, а далі починаються а, різні ситуації з тим, що ці гроші не виплачуються. Або, або виплачуються частково. Треба йти і лаятись, і казати, де мої гроші, і тоді їх будуть нормально сплачувати.
Ну, треба знати, куди йти.
А, так, ніхто не знає, куди треба йти. Це повинна бути а, ласка і добра воля тих людей, в яких ти живеш. Якщо вони будуть тобі допомагати, ти будеш отримувати гроші. А якщо не будуть, то може статися така ситуація, що ти не будеш їх отримувати.
Мгм.
І не будеш знати, куди піти, бо йти, не, йти треба до префектури.
Іти треба в соціальні служби і казати, от є бумага, в цій бумагі написано, написано, що триста п'ятдесят євро я повинен отримувати, а їх немає. Чому?
Мгм.
І тоді може виявитись так, що тобі скажуть, а ви знаєте, ну ви ж живете, ви ж не платите за те, що ви, ви живете, от тому вам е, наполовину менше.
Мгм.
Ну, це е, неправда, це безглуздя, тому що там же не написано у тому папері, що от ви знаєте, ви, вам будуть платити триста п'ятдесят євро, але ви е, зобов'язані знайти собі житло, за яке ви будете платити. Там же нічого такого не написано.
Мгм.
Тому тут треба бути з зубами і дуже сильно о, вміти гарну комунікацію вистраювати. Тоді буде все в порядку. Тобі все заплатять, буде все гарно, всі будуть посміхатись.
Ага. А з роботою як? Ти зараз працюєш чи не працюєш?
Да, да. А якщо ти ж просто сядеш і будеш думати, що тобі всі все зроблять самі, а ти нікому нічого не, не потрібно тобі казати, то буде дуже-дуже прикро тобі.
Мгм. Ну, це скрізь так, за себе треба так е, говорити, хто стукає, тому відкривай.
Да.
З роботою як?
Потім вони кажуть, а, вам треба вивчити мову для того, щоб...
Мене цікавить, як з роботою, працевлаштування. Ви чуєте мене?
Так, так.
Працевлаштування як там? Ви працюєте, не працюєте?
От, я ж вам зараз розказую. От. Вам скажуть, що треба вам вивчити мову, щоб працевлаштуватись. Тому що, в принципі, роботи багато.
Ага.
Працевлаштуватись немає проблем, але треба вивчити мову.
Мгм.
І ви скажете, окей, добре, я вивчу мову, я піду в язикову школу, тут є такі язикові школи. І тут виявиться, що вам дали таке помешкання, від якого вам до тої школи йти пішки двадцять кілометрів, а ніякого транспорту нема.
Онлайн, онлайн, онлайн немає?
Розумієте? Тобто вони не дуже, не дуже вони заклопотані тим, щоб тобі було зручно вивчити мову. Не сильно вони цим замислені, щоб як ти будеш вчити ту мову.
Мгм.
Якщо ти сам захочеш дуже сильно, то ти будеш вчити мову. Ми домовились із мером тут, де ми живемо, за нас домовились і зараз будемо вчити мову. Ну, крім того, ми вчимо мову самі, беремо репетитора, і в інтернеті займаємось.
Мгм.
То ми вже зараз шість місяців живемо, ми вже на якомусь рівні знаємо французьку і ми просуваємось.
Дорого. Скільки коштує репетитор? Фінансово це як вам?
А це, це вже Кого знайдеш? Це ти сам собі е, маєш знайти. Но, в принципі, тут вони безкоштовно навчають. Тільки треба це все знайти і знову собі е, якось влаштувати, щоб це було можливо. Якщо знайдеш, тебе будуть безкоштовно навчати.
Мгм.
Розумієте, от тут звичайні люди дуже добрі. Дуже добрі, це правда. Звичайні люди стільки добра, що ти розумієш, що в принципі світ не загине. Хоча, здається, після тої війни, що все, все дуже погано, але це неправда. В світі дуже багато гарних людей. Звичайні люди дуже гарні. У Франції багато добрих людей, які будуть тобі допомагати. Але сама бюрократична система, вона зовсім не добра.
Мгм. Ми просто не звикли.
Сама бюрократична система, вона байдужа.
Ми не звикли.
Вона дуже байдужа, і це печально.
Мгм.
Це, це так є. Та звичайні люди, вони тобі допоможуть. І у нас була ситуація, коли з моєю дружиною просто жінка кожен день приходила сусідка е, французька і займалась французькою мовою. Просто безкоштовно кожен ранок приходила і займалася протягом трьох місяців.
Так. І вже її трохи навчила, так?
Так, так, розумієте?
Мгм.
Тому звичайні люди дуже можуть багато допомогти. Немає транспорту, вони будуть тебе возити на машині. Тільки, ну, треба якісь межі мати і теж на голову сідати. Це не дуже гарно, тому що нам треба думати про те, яке враження українці, ну, на інших людей справляють. Ми повинні думати, ну, що думають про нашу націю тут. Тому що це важливо.
Мгм.
Ну, я так вважаю.
Так. А яке у вас помешкання?
Так не всі люди вважають.
Скільки кімнат має? Розкажіть, де, де живете, як з їжею, готуєте самі, вам готують ці моменти, якщо можна.
А, це теж така ситуація. Ну, от у мене тут була, <laughs> коли вже гостро сильно мене все достало, то я там навіть писав у а, цю, е, до них у фра- французьку асоціацію незрячих, вони мені не відповіли, я не знаю а, нічого. Но я їм писав, що ну от як ви думаєте, от як це соціальний роботник, працівник, він бачить незрячого, і як він це робить? <laughs> Що такі умови, ніхто не думає, як незрячий, в принципі, повинен справлятись.
Мгм.
Ну, ви ж кажете, що ви все, все зробите, а так тут, тут, ну, не просто тут.
А, тут не просто, тому що, в принципі, і для звичайних людей не просто, і для незрячого не просто, а для звичайних людей також дуже сильно непросто. Тому що ми м- мало це вміємо. От тут а, зараз настала зима. Зима тут м'яка, так, тут немає. Знаєте, у нас зараз також десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів і так і буде. Морозів не буде, може у лютому будуть морози.
Мгм.
Ну тут такого, як опалення, як ми звикли, його немає.
Ось. Ну, бо плюс п'ятнадцять-шістнадцять, то й не треба опалення, правильно же ж? То ж тепло.
Так, так. Це в день, коли, коли а, світить сонце. А вночі то вже все одно зима, і сильний вітер холодний, і буде плюс п'ять, і в тебе вдома також буде плюс п'ять. І щоб не було плюс п'ять, треба взяти камін, розтопити його дровами,
Мгм.
протопити. І, ну, з цим також треба буде розбиратися.
Романтика, романтика біля каміна.
Романтика, так, це правда. Ну, дуже красиво, коли камін, так.
Мгм.
От. Але ж треба десь взяти дрова. І також ніхто не знає, де їх взяти. Це добре, що сусіди в нас такі гарні, що вони нам допомогли і в нас є дрова.
Лісу нема. Як воно?
А так привезли і сказали, ну, де хочете, там от і беріть дрова. А де їх взяти, ти не розумієш. Так що, в принципі, тут можна сказати, що якщо ти дуже комунікативний, дуже жвавий і будеш із людьми ви-, вибудовувати гарні стосунки, буде все нормально.
А що тут ніде немає опалення? Мгм. Ну, це скрізь так. З людьми треба дружити.
Ну так, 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 це правда. Ну, при тому, що ти мови не знаєш.
Ну, жестами, емоціями, я знаю, якоюсь посмішкою приємною.
<laughs> От, тому, тому це, розумієте, отут є багато плюсів. Мені дуже подобається Франція, ну я і поїхав, тому що я хотів, куди хотів, туди й поїхав.
Мгм.
А, у нас саме була така ціль заїхати до Франції.
Мгм.
І вона мені дуже подобається. Мені дуже подобається культура, і мова подобається, я її вчу з задоволенням. Але є мінуси, я хочу, щоб люди не, у них не було таких рожевих окулярів.
Мгм.
Бо це не просто, треба зусиль і багато зробити.
Ну, так.
І тоді, в принципі, будеш жити гарно, можеш знайти гарне житло, бо люди його пропонують. А так, іноді м- треба почекати. Тобі можуть це житло дати не зразу. От ми зараз живемо, а, та цей будинок а, господарка продала. Все, у лютому місяці знову треба буде кудись їхати, куди ми не знаємо. Ну, соціальний роботник, працівник прийшов і сказав, що він буде для нас шукати, вона буде для нас шукати, може щось знайде.
А скільки раз на тиждень приходить цей соціальний працівник і які функції він допомагає вам виконувати?
В принципі, вона повинна нам допомагати у всіх наших проблемах. Та вона одна. Вона одна, мабуть, на кілька тисяч людей.
Ну, ви маєте якийсь ліміт, скільки часу вона з вами може проводити?
Ну, от вона раз в місяць до нас приїздить. Раз в місяць.
Скільки раз у місяць?
Раз в місяць вона до нас приїхала і спитала, які, які є питання, що вам треба допомогти.
І ви пишете на листочок, щоб не забути, чи як оці всі, заб- бо можна ж забути і тоді знову місяць чекати.
Раз на місяць.
Ви якийсь такий собі журнал ведете.
Можна, можна забути, тому не забувай. Вона приїхала, я з нею поспілкувався, розказав, мені треба те, те, те.
Треба записувати.
Я е, зараз е, хочу документи оформити, щоб тут е, інвалідську допомогу також соціально отримувати. Можна її отримувати, треба буде шість місяців чекати, та потім вони зараз зразу за всі шість місяців виплачують, е, якщо це вийде.
Ну, треба по- по-новому о, пройти цю комісію чи ні?
Треба було, я поїхав, мені допомогли люди, з якими ми просто у супермаркеті познайомились, допомогли люди. Трошечки вони розмовляють на російській мові. От, то пішли, допомогли мені, де та є комісія, мені дали форму. А, і зараз мені треба попасти до лікаря. Щоб попасти до лікаря, тут треба чекати кілька місяців.
Ого.
От щоб е, візит у офтальмолога мати, я записався у жовтні, і наперек... я записався, це наприкінці січня буде. Тому попасти до лікаря, це, це, це така історія, така, що
А як тобі щось дуже зле було? А якби щось серйозна якась проблема, тоді що? Якби щось серйозне, ну болить, гострий якийсь біль чи що, як це вирішується там?
А ні, якщо гостро, тобі до сімейного лікаря відвезуть зразу.
Угу.
А, і е, страховка все покрива. У мене ще із слухом є проблеми, е, то мені видали тут е, ті слухові апарати, е, тисяча шістсот євро вони коштують, і мені їх по цій страховці видали.
Мгм.
І це зробили швидко. Тому що зрозуміло, що без слухових апаратів я не можу ніяк спілкуватись, е, і вони все швидко зробили.
І він краще, як у нас видають, ви можете так порівняти, я розумію.
Ну, я ж кажу, от вони стоять тисяча шістсот євро. Їх і у нас можна було б купити, але тільки тисяча шістсот євро треба було б заплатити.
Ні, по якості, по якості він краще, такий же. Угу.
Це гарні, гарні. У нас такі, може, мабуть, не тисяча шістсот, може, може такі у нас і три б стояли. Тому що це ж Євросоюз, а так би була б націнка.
Угу. Ну, держава в нас забезпечує слуховими апаратами не такої якості чи такої ж?
Ні, ні, ні.
Не такої, ні.
Зовсім не таку.
Угу. І чекати, мабуть, довго, мені казали, що там черги, так?
Так, так, дуже великі. Тут все просто, от цим вони, е, слухове протезування, тут багато у кого є проблеми такі і е, допомагають.
Угу.
А от бачите, з очами не так. З очами тут офтальмолога, щоб отримати, піти до офтальмолога, дуже важко.
Ну, в Європі скрізь так, я знаю, що це бюрократія.
Так, так, це, це не тільки у Франції. У Франції навіть гарно, можна сказати, що порівняння з іншими країнами у Франції із лікарями гарно.
Мгм.
Лікар буде небайдужий, він буде дуже уважний, і він все для тебе зробить. Він буде думати, як тобі допомогти. Це правда. Тут лікарі дуже гарні. Я був здивований, я думав, що в Германії ну, краще. Та зараз мені всі мої знайомі з різних країн кажуть, що у Франції краще.
Мгм.
Так що із медициною тут непогано, це правда.
Е, мгм.
Із медициною тут непогано і дають гарну дуже страховку.
Я, в мене таке виникло у мене таке виникло питання, ви всі якось порізно поїхали. Мама в тебе в Німеччині, брат, я знаю, у Польщі, а ти у Франції. Е, Це ви собі так свідомо вирішили всі по різних куточках роз'їхатися, чи просто так випадково вийшло? Зазвичай всі гуртуються в одному десь місці, в одній локації.
А, розумієте, а, кожен їхав туди, де йому було зручніше. А незрячій людині не так просто о, в житті, і треба розраховувати на свої можливості.
А, брат поїхав до Польщі, тому що там живуть родичі його дружини. І вони могли там допомагати йому.
Мгм.
А, і крім того, він був дуже сильно включений в процес допомоги іншим інвалідам.
Мгм.
Треба було допомагати. Він у мене такий дуже адаптований. Дуже. Навіть не всі зрячі так вміють вирішувати проблеми із квітками і так далі. Це правда.
Мгм.
Він дуже гарно це все вміє робити. І тому він поїхав до Польщі, бо там все це була потреба у ньому.
Мгм.
А мама поїхала в Германію, тому що батько поїхав в Германію, він там отримує лікування по його проблемам. Краще всього там лікарня та в Бремені, де можуть йому допомогти, то йому поїхали в Германію.
Мгм.
А я взагалі дуже багато в світі мандрував, дуже багато де був. А, і в мене також у Франції там були різні контакти. Тому я вирішив поїхати до Франції, бо думав, що може в мене буде допомога в працевлаштуванні. Ну, там по різних обставинах так не вийшло, але я не шкодую, що я поїхав у Францію, тому що це справді дуже красива країна, і мені тут подобається. А, от, і я можу сказати, що для французів дуже важливо, яка в тебе позиція. Тобто ти приїхав і ти намагаєшся як швидше повернутися, або ти приїхав і ти вже е, хочеш тут все вивчити, інтегруватися і тут жити. Вони весь час це питають. Кожен раз, коли хтось зустрічається з нами, вони весь час підіймають це питання. Тому що для них це важливо.
Ну, ти ж не мусиш правду казати. Ну, ти ж не мусиш правду казати. Чи мусиш?
Ну, ясно, но е, це для них важливо, і я хочу всім, в принципі, сказати, в яку б країну ви не поїхали. Ясно, що ми всі бажаємо, щоб війна найшвидше закінчилася і почалось нормальне життя. Та якщо ви кудись поїхали і вже там знаходитесь, то інтегруйтесь. Інтегруйтесь, вчіть мову, інтегруйтесь, працевлаштовуйтесь, живіть. Тому що в Україну, навіть якщо ви хочете повернутися в Україну, краще в Україну повертатися реалізованим і заможним, ніж бідним, замученим і втратившим час.
Ну, точно так.
Це, це е, дуже важливо. Я, мені прикро, але я бачу тут багато українців, які нічого не роблять, не вчать мову і, в принципі, просто вони хочуть повернутися. Ну і правильно, і до них тут також так тут ставляться, нічого не роблять, бо вони розуміють, що ці люди просто тут перебувають деякий час. І як тільки буде якась можливість, люди ці поїдуть. Та можливість щось довго затягується, розумієте?
Мгм.
Поки що нема можливості. І коли та можливість буде, ніхто не знає.
Так, а жити треба зараз, а потім що буде, потім вирішувати, я згідна.
Так, да. Треба зараз жити і, ну, хоча б чомусь корисному навчитись. Це не буде погано, якщо ти вивчиш іноземну мову. Навіть якщо ти повернешся на Україну, ну ти вже будеш ще одну мову знати, ну вже буде тобі плюс, на яку б ти там роботу не влаштувався.
Перекладачем.
Буде тобі плюс.
<laughs> Перекладач, хороша перспектива, правда ж?
Так, так, так.
Ой. Ну, це наші побажання. Я завжди кажу, сказати якесь побажання, це вже в нас вийшло як побажання, чи ще чогось ви хочете.
Так, так, так.
Добре, гарно дякую за таку цікаву розмову. Е, Хай вам там щастить, хай все у вас буде добре, скоріше буде мир на Україні, щоб ви повернулися все ж додому.
Добре, добре.
Я думаю, що ви по-любому плануєте, бо вдома і стіни гріють, і все воно, ну, своя якась зона комфорту.
Добре, добре, дякую.